Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, чого доброго дня? Тому що зараз день вже десь 14:00. І я нарешті вийшов попрацювати на пасіку. Знаєте, окрім пасіки, в житті в нашому дуже багато всяких справ. Зараз обліт. І ось саме про це я хотів би з вами поговорити, про концепцію взагалі пасіки. Раді чого це все, так скажемо. Не перемикайте, зараз я буду розпалювати димар, і ми з вами про це поговоримо. Отже, друзі, почнемо нашу з вами дискусію, інтернет-дискусію. Я буду розпалювати димар і з вами розговорювати на цю тему. Отже, концепція пасічного господарства і концепція бджільництва загалом. Откуда появилася ця тема? Вчора зранку пив каву і читав коментарі, відповідав на коментарі, і був окремий коментар, і там людина каже, до речі, ролик там, хто не бачив, про результати часткового методу Дімарі. Так ось, людина пише, що щось і рамки у вас темні, і бджола до взятку не готова, і бджоли у вас мало, і взагалі чого ви це знімаєте. І це все мене натовкнуло на думку, що в принципі відбувається на моїй пасіці, і хотів би я про це розказати і з вами це все обговорити. Отже, давайте по порядку. Я раніше, мабуть, казав в якомусь ролику, і зараз повторюсь, що бджільництвом я почав займатися через брак коштів. Тобто я прийшов в бджільництво, щоб заробити гроші. Тоді у мене була молода сім'я, і я шукав шляхи для заробітку додаткового, і оце все мене вивело на бджільництво. І мій перший вчитель, він мене навчав бджільництву наступним чином. Показав сім'ю, показав, де бджола, показав, де матка, показав, де трутень, показав, де стільник, показав, як вулик відкривається, закривається, показав, де розплід, показав, куди ставить вощину. Ну, коротше кажучи, показав все, що стосується окремої сім'ї. І це все дуже добре, я дуже йому дякую за ці знання. Але тоді спочатку у мене не було закладено фундаменту загальної концепції пасіки, що пасіка повинна розглядатися не як окрема там сім'я, а пасіка як механізм в цілому, тому що ми ж знаємо, що можна за рахунок там других сімей, ресурсів других сімей там підтягнути чи мобілізувати ресурси одної сім'ї. Тобто там, ну, зараз не будемо про це. Отже, дивіться, концепція пасіки я бачу в цілому, для чого це треба. Взагалі, для чого ми займаємося бджільництвом? Я не знаю, там хтось, до речі, да, займається там для особистого задоволення, там дивляться, як ці бджоли повзають, там, йому сподобається, як вони там рухаються, літають, жужжать, гудуть. Особисто я не альтруїст, я пасіку завів для заробітка коштів. І цей заробіток на протязі останніх 4 років я саме з пасіки і живу. І не знаю, там добре у мене виходить чи не добре, але я особисто думаю, що не дуже добре. Але ми намагаємося. Але все ж таки воно виходить. Все ж таки я годую свою родину і ми розвиваємося завдяки пасічному господарству. І ось це одна із частин бджільництва, тобто пасіка повинна не тільки добра бути сім'я, доброї сили, там, все там добре, чисті стільники, а пасіка повинна приносити кошти. І, звісно ж, я працюю для того, щоб жити, а не жити для того, щоб працювати. Ви повинні зрозуміти різницю і мене теж зрозуміти, що це все відбувається для життя. Тобто пасіка – це ресурс. Тобто пасіка – це не життя пасічника, тобто моє, а пасіка – це ресурс для досягнення певних цілей. І через це я хочу сказати, що коли я займався бджільництвом не через те, що це моя основна справа, а через задоволення. Їздив на пасіку, там трошки ми качали мед, трошки жарили шашлики, трошки ми там сиділи за столом, але я працював на іншій роботі, а коли Коли підхід змінився до бджільництва, то і самі методи теж змінилися. Раніше у мене пасіка налічувала 34 сім'ї, і вони вміщалися на пасічному причепі. Вулики були восьмирамкові і по 4 корпуси. Тобто така була 34 вулика, 4 вверх і 8 рамок в одному корпусі. І ця кількість у мене постійно, я її не збільшував, не зменшував, але після зимівлі все одно ця пасіка зменшувалася. Тобто хтось там не перезимував, там, чи когось на восени змушений був об'єднати. Тобто кількість постійно зменшувалася. Але якість сімей була на певному рівні, тобто сім'ї були більш-менш потужні, займали оці ті 4 корпуси, таскали там кучу меду. Я, рахуючи валовий медозбір з одної родини, то тоді, ну, мабуть, десь майже в 2 рази було більше з одної бджолородини я збирав меду, ніж зараз з одної бджолородини. Але, ще раз повторюся, сім'ї завжди зменшилися. Тобто я не робив відводків. Ну, мене задовольняло 34 сім'ї, які, я ж кажу, стоять на прицепі. Якщо робити відводки, то там, ви ж знаєте, треба їх тягати там всередину, там, чи другу ходку робити. І врешті-решт, коли все ж таки я зрозумів, що я ці сім'ї раз на 2 роки, десь раз на 3 роки змушений був докупляти, тому що все ж таки, наприклад, із 34 не перезимувало там 3 там, чи 2, залишилося там 32. Робиш відводок, послаблюєш ту сім'ю, матками не займаєшся, все ж таки воно йшло на те, що сім'ї втрачалися, втрачалися, і я змушений був їх купляти. І врешті-решт я вийшов на все ж таки спосіб, що треба зробити з одної сім'ї хоча б, не з одної сім'ї, вибачте, з двох сімей хоча б один відводок, щоб пасіка десь збільшилася на 30%. І далі, ви знаєте, почали бути такі часи, коли я бджіл перестав купляти. І завжди у мене був розвиток зі своїх сімей. Але загальний стан сімей, тобто сила сімей середня, вона зменшилася. І валовий медозбір з одної сім'ї теж зменшився. Але ця концепція мене влаштовувала і влаштовує зараз до того року, за минулого, який я казав, що у мене пасіка не перезимувала. Зараз зробимо паузу, тому що у мене закінчилися сірники. Я буду роздувати димар.
Так, друзі, продовжуємо. Взяв сірники, зараз розпалюємо димар і продовжуємо обговорювати цю дуже цікаву тему, принаймні для мене. Отже, дивіться, пасіка не перезимувала, і я почав шукати причини, а причини були, мабуть, в тому, що я вже давно до цього доходив, але ще до кінця не дійшов. Я вам казав, ставка робилася на кількість, а не на якість. Тобто, якщо так казати, то це один із тезисів промислового бджільництва, що ти робиш там відводок, максимальну кількість, і причому догляд за ними мінімальний, за цими відводками, вони в теорії не повинні зроїтися, тому що сіла відводка маленька на другий рік, мається на увазі. Там молода матка, там повинно бути все добре. Ну, в теорії, я ще раз наголошу, в теорії. І отак от воно йшло, йшло, що я з одної сім'ї робив по два відводки, які я вам казав, там пару разів відбирав матки з них, а потім цей відводок об'єднувався і йшов в зиму один такий відводок. Але не завжди все получалося, іноді матки не облітувалися. І получалося, знаєте, як відводок такої сили, якби ти зробив його на дві рамки. Ось. Тому що коли певний час ти не, от я ж вам казав, що матку підсаджуєш там другу, вона не тобто підсаджуєш матку, вона не облетілася, другу підсаджуєш, вона не облетілася, третю, я підсаджував і третю, а на третю ті раз вже той відводок отрутнівів. І ти коли вже побачив, що там не матка, а відводок вже не розбирається, бачиш яйце, ну думаєш, все добре там. Коли ти вже бачиш, що там вже трутовка, вже пізно, вже там та бджола зносилася, основна, і вже пізно його треба розформовувати, чи приєднувати там до основної сім'ї, чи до другого відводку, в общем таке. І оця вся концепція, що дуже незначний догляд за пасікою, і все ставка робилася на кількість, вона не спрацювала в цьому році. І пасіка, виходить, вона, я завжди скажу вам по правді, що завжди в мене пасіки перезимовували на грані фолу, як скажуть. Тобто вони перезимовували, але певна кількість відходила там в межах норми 10%. А ось я так і думав, що наступить колись такий рік, що все ж таки якісь фактори спричинять, що пасіка не перезимує, тому що ну, от не буде того запасу міцності, запасу жирового тіла, запасу бджоли, ось таке. І в цьому Році теж таке сталося. Не перезимувала пасіка. Хоча, ви знаєте, я ще раз наголошу, що це не тільки в мене не перезимувала пасіка, в нашому цьому округі, районі, де я, ну, в радіусі десь приблизно 30 кілометрів, у дуже багатьох пасічників в нашому Миколаївському районі не перезимували таким чином пасіки. Все нормально пішло, корма були, бджола була, а навесні бджоли вже не було. І ну, дуже багато пасічників просто не кажуть про це, розумієте? Всі хочуть преподносити свої здобутки, а свої невдачі не хочуть. Не кожен знайде сміливість про це казати. Отже, і до чого я дійшов, принаймні в цьому році, я дуже би хотів, щоб ви обговорили це в коментарях під відео. Я все ж таки хочу повернутися до середнього такого варіанту, який передбачає і якість, і кількість. Все ж таки збільшувати пасіку, може її збільшувати не на таку велику кількість, як я робив, але все ж <coughs> таки збільшити, але все ж таки, <coughs> щоб такі відводки мали більшу силу. Що я маю на увазі? В цьому році я в своїх усіх шестирамкових вуликах не буду робити <clears throat> по дві зміни матки, тобто ці відводки, ці шестирамочники будуть працювати не на маток, не на кількість маток, а на, щоб зробити з неї відводок. От зараз у мене, <coughs> вибачте, димом надишався. Зараз у мене <coughs> облетілися матки в двох відділеннях. І зараз я одну приберу, одну буду міняти, і зразу об'єднаю. Тобто не буде втрачений час, і сім'я, і вже відводок буде. <coughs> Мабуть, не дуже була вдала ідея знімати відео, розпалювати димар. Але треба довести справу до кінця. Отже, щоб відводок працював на силу відводка, скажімо так, не на маток, а на силу відводка. Тобто цей шестирамочник повинен дати мені одну матку по виходу і повинен розвитися відводок, який повинен зібрати якусь кількість соняшникового меду. Ось така у мене планується концепція. Я не знаю, як ми її втілимо в життя, не втілимо. Щось в цьому році дуже великий безвзятковий період. Звісно, там підгодовуємо. До речі, там були запитання, що там кормушка, що там кормушка. А кормушка, тому що в вулику зараз у мене ж десятирамкові вулики, і там є годівниця. Що переважна більшість таких сімей моїх, виходить 10 рамок там в гнізді. Переважна кількість Моїх сімей, їй достатньо буде 9 рамок для гніздової частини. І та кормушка, ну, по-перше, зараз я там потрохи підгодовую, до речі, не дуже стабільно, не вистачає часу раз, але у мене є дуже такий козир в рукаві, що у мене багато там в вулику рамок з минулорічним медом. Тобто вони повинні годуватися цим медом, і не така просадка повинна бути маток в порівнянні з тими сім'ями, які без меду. Отже, пасіка планується збільшитися, але не дуже сильно, тобто підтягнути якісну складову. І восени ще планується об'єднання, тобто, щоб пішли в зиму менша кількість, але сила сімей більша і якість цих сімей теж краща. Ось такі от плани, ось такі от по концепції, але я ж кажу, це чиста моя концепція на цей рік. Може, вона і не вдала, може, все ж таки треба зробити на кількість. До речі, чому я перейшов на кількість, ви ж пам'ятаєте, нам давали дотації. І оці дотації всі дві штуки я отримав. І, мабуть, оця от дотація була тим вирішальним фактором щодо збільшення кількості сімей. Тобто ми підлаштовувалися під максимальну кількість сімей. Ой, ну ми, Андрій Володимирович, підлаштовувався. Зараз дотації нема, і смислу роздувати пасіку теж нема. І, до речі, смислу теж роздувати нема, тому що мед дешевий. Не знаю, там яка далі тенденція. Зараз, до речі, така тенденція, знаєте, ну, як на мене, дуже нехороша. Через той дешевий мед вона сприяє не займатися бджільництвом, а займатися комерцією. Я раніше писав, що зараз простіше, як кажуть, бджіл спрацювати на меду і не загодовувати їх сиропом, тому що цукор дорогий, мед дешевий, ніж займатися взагалі бджільництвом і тим більше їх загодовувати сиропом. Далі, наприклад, по торгівлі. Зараз гораздо простіше купити той мед і перепродати з якою там націнкою, ніж його виробляти. Тому що от зараз трошки, дивіться, в 23-му році трошки було меду травневого, ріпак був, травневого ще менше, я маю на увазі там з акацією. І зараз більше місяця безвзятковий період, дай Бог, щоб та акація була, не була. Кругом мене, то яка, ой, тьфу, акація, вибачте, соняшник. Кругом мене того соняшнику насадили мало, треба їхати, це у нас витрати. Ну, я не знаю, по скільки треба буде продавати той мед.
щоб окупити всі витрати, які будуть при кочівлі. А простіше, як я і казав, купити у когось і перепродати його. На жаль, так. Я, до речі, дуже не підтримую дану концепцію, але поки що пасічники самі голосують за дану концепцію, тому що пасічники продають пакети дешево, пасічники здають мед дорого, пасічники живуть в нашій країні Україна, вони заправляються там по цінам на заправках, які теж, як кажуть, вже як в європейській спільноті. Тобто у нас великий дисбаланс оцей от платіжного балансу, але може це і добре, це може спонукати нас, пасічників, хто, звісно, може, має можливість йти боронити нашу державу, а не займатися бджільництвом. До речі, про боронити державу скажу теж декілька слів. Це ми знаємо, що наш священний долг, почесний долг і обов'язок, і право наше захищати нашу державу. І зараз ворог у нас в нашій державі, треба його відбивати. І наша держава передбачає, що всі чоловіки до 60 років повинні взяти зброю, яких, звісно, потребує Збройні Сили України, і піти захищати державу. Але з другого боку, от дивіться, візьмемо, наприклад, абстрактно, щоб ви зрозуміли, два чоловіка. Один чоловік пасічник, який у кого пасічне господарство, от, наприклад, яке у мене позаду, а другий токар, наприклад. І от почалась війна, мобілізація. Токар взяв, вимкнув станок свій і пішов в військкомат, і пішов захищати нашу державу. А пасічник що? Ті бджоли, що позаду, їх там немає у них тумблера, немає у них перемикача, їх не вимкнеш, їх не поставиш на паузу. За ними повинен бути догляд. Коли, дай Бог, все закінчиться добре і людина прийде назад, у нього той пасічки не буде, а у токаря станок буде, тому що він зберігся, розумієте? Ну, от такі мої думки. І я думаю, що держава повинна все ж таки розробити якийсь механізм щодо оцих от людей, там не тільки до пасічників, до речі, там дуже багато людей, якісь там, у яких їхня справа, вона повинна передбачати підтримання, тобто її неможливо зразу отак от згорнути і все, розгорнути, ну, згорнуть, да, розгорнуть, розгорнуть. Бджіл теоретично теж можна продати, а потім там опосля купити, але невідомо там, які будуть ціни, і невідомо, які ціни будуть при продажу. Тобто, ну, дуже це все недосконалий механізм. Це, ще раз кажу, це моя суб'єктивна думка. Тому все ж таки держава повинна розробити якісь механізми щодо кажуть, компенсації пасічникам їхніх участі у цих от бойових діях. Ну, це моя суб'єктивна думка, вибачте, що відвлікся від теми, від концепції бджільництва. Я вам бажаю розробити свою вдалу концепцію, бажаю вам втілити її в життя, щоб у вас все получалось. Бажаю вам успіху, бажаю вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.